Привіт усім. Так, ну що ж, зараз е- <laughs> будемо знімати мережеву гру. Хе-хе. Давайте, пограбування порту. Давно вже у нас не було нічого. Ого, на лінкорі. Ну тоді мені буде складніше. Не погубіть себе, хлопці. Хто буде воювати, не губіть себе. Чи дівчата також. Ого, лінкори, та ви що, які ви круті. Ну гаразд, давайте. Очікуємо інших гравців, вони на лінкорах, я на фрегаті. Ну тоді на мені йде захоплення бази. Добре, я почну з е, цих во, як це називається, з е, кніпелів. Будьте обережні, хлопці, будьте уважні. Мановар з цього флангу заходить. Nazar вже когось топить. Так, чудово. Трошки я намінував, але найголовніше, що зараз я розгромлю цю. Ого, там хто? Хто? Капітан Сібе, якийсь там капітан, коротше. Зараз я розгромлю базу. Розношу просто базу, поки вони там тусуються. Той чувак на лінкорі непогано справляється. Порт, супер, порт уже мій. Топить ворожий корабель, красавчик. Так, походу на мене йде якийсь лінкорчик, хто там?
Так, щоб на мене не напали так швидко. Мене потихеньку порт розбирає. І я його добиваю. Угу! Круто, круто. Супер. Так, зараз попереду в мене нікого немає. Принаймні не близько. Я зараз заміную дві бочечки, кину. Так. Так, давай, давай, давай. Давай, давай, лінкор, підпливай, підпливай. Коротше, я наближаюсь потихеньку до цих чуваків, які ганялись за Назаром. Я потопив ворожий корабель, дуже круто. Мені це подобається. I like it. Тепер проти вітру дуже сильно я не попливу. Розвернутися потім я не зможу. Але ось тут, на дуже ризикованій ситуації, я можу трошки... Упс. Мені треба зматуватись. Це раптово треба зматуватись. Упс. Повний вперед. Флот потоплено. Капець. Дуже шкода, але непогано, я думаю, що я там накидав, якщо чесно. Зараз я дивлюсь від імені Назара. І, в принципі... Ой, рятуйте, там непогана ще така ця ескадра, чи як там, флотилія. Коротше, це я просто ну, профукав себе, якщо чесно. Я підплив надто близько, а ці лінкори дуже потужні кораблі, ясне діло, що вони мене вибили, просто потопили та й все. І те, що я там бочок накидав, якщо зараз хлопці цим не скористаються, то це все буде безтолково. Так, ну що ж, давайте, давайте, робіть, воюйте. Кружлявте навколо моїх бочок, може навіть мені ще якусь, так би мовити, шкоду зарахують. Прикольно виглядає лінкорчик. Мені подобається лінкор Назара. Ну, мо. Цікаво, чим він стріляє зараз.
Угу, стріляє кніпелями. Заходить з підвітряної сторони, стріляє кніпелями, розбиває вітрила, а вже потім стріляє чим? Бочками <laughs> чи ядрами? Ядрами, ядрами звичайними. Виходить, що якщо заходити з підвітряної сторони, розбивати спочатку вітрила, потім один разок стріль-, стрільнути ядрами, наприклад, або бімбами, то тоді таким чином можна, як то правильно сказати, і шкоду нанести, і сповільнити на майбутнє. І тоді і наступному гравцю буде легше, і ти встигнеш відійти, і корабель, ну, тобто ворог вже набагато складніше зможе чи то переслідувати, чи то рухатись в цій грі, тому що він буде вже прикований до того місця, де він втратив свої вітрила. А якщо ще ти будеш це робити біля того місця, де хтось намінував бочки, то буде весело. А потім ти ба, ось тобі і тактика з мортирки, потім наваляв, наваляв, при тому, що Nazar досі, а ні, не дуже він цілий. Угу, порт. Порт, це, це все правильно. Я розбив порт, але загубив себе, так би мовити. Непогано виглядає те, що у нас є. Обзорну трубу не можна глянути, на жаль. Що у нас тут ще є налаштування? Можна щось змінити. Що тут ще буває? Дощ я не хочу, він мене дуже дратує. Угу. Так, що ще? Гравці обидва круті. <laughs> Що ще сказати? Та й все, все добре. Не буду виходити, хоча нам поки... А не, нам мають зарахувати. Нам все ж таки зарахують перемогу, або хоча б бали за те, що ми не вийшли з цього бою, за те, що ми перемогли, навіть якщо нас всіх втоплять, то все одно ми щось да й отримаємо. Зараз він дуже майстерно настрілює мортиркою, при тому, що він вже розбив ворогам своїм вітрила, і вони не можуть рухатись проти вітру, а він став з підвітряної сторони до них. В цьому плані він красавчик. Реально, реально зацінив я його тактику. Зараз, якщо той корабель лінкор буде рухатись далі проти вітру, то напориться на мою міну і підірветься ще швидше. А мені зарахують шкоду, і мої бали також будуть збільшені. Коротше, він розстрілює це набагато швидше. Потопив. Просто красунчик. Я згоден, що це може бути трохи нудно спостерігати потім за грою інших гравців, ну в цьому мені і наука. Так би мовити, не треба було так сильно себе підставляти і топити. Треба було взяти якийсь лінкор. До речі, я візьму зараз лінкор зі свого попереднього проходження.
Якийсь а, ексклюзивчик. Або джонку. О, я візьму велику джонку і буду на великій джонці зараз всіх розносити. Оце буде прикольно. Давно я на великій джонці не гасав. Я думаю, що прийшов час це зробити. Угу. Після цієї Big Джонка на порт. Коротше, потопили тільки що по ходу цього гравці. Не зрозуміло, чи вони ще грають, чи не грають. Ага, можна заблокувати гравця в якомусь там випадку. Ха-ха-ха. Nazar вже покоцаний. Шкода, що немає зараз підзорної труби, не можна якось визначити, хто там, що там. Таке враження, що потопили того гравця. Так, він звичайними ядрами що не лупив. Ядрами. Ага, потопив. Я зрозумів, він розрахував, що той має невеличку міцність і через це вже ядрами розбив його. Гаразд. Проти цього що він буде робити? Красавчик, вітрила розбиває. Бочки буде кидати чи вже нема? Є бочки. Ну, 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 ну. До речі, той майстерно обійшов бочки. Як на мене, то захоплення порту – це найцікавіша частина е- гри, яка доступна, в принципі, майже всім. І це дуже прикольний шанс пограти проти дуже потужних супротивників з гравцями з усього світу і з друзями, можливо, такими як Nazar, наприклад. Так, мені це все дуже подобається. Nazar грає чудово, я б сказав. Хм. І що? І що це? Що відбувається? Бочкою чи гарматами? Чим ти будеш далі воювати? До речі, а чого той корабель стоїть, я не розумію. Мортирка ось як гарно виглядає, мортирка шмаляє. І летить воно прямо туди, куди треба. Бу-бум! Коротше, зараз він потопить цього чувака, я вже бачу. Це дуже потужний прийом розстрілювання мортиркою. І мені самому воно таке ж, також дуже подобається.
Не розумію, що з тим лінкором, він що, завис чи що? До речі, я не пробував ще в мережевій грі захопити корабель, розстрілюючи з картечі. Я не впевнений, що це можливо. Але можна було б спробувати. Якщо я буду дуже живучим і зможу це зробити, то я б спробував. Але, мабуть, що не можна, того що на абордаж не можна взяти корабель, тому я думаю, що не можна буде і захопити. Ну, бо, давай, щось. Ага, все, зрозумів. Успіх є. Кул, круто, красавчик. I like your tactic. Спробуємо повторити Назарову тактику. Він заходить з тильного боку, а на кормі у цього супротивника чотири гармати, які готові до бою. Ага, він не рухається, бо попереду ці бочки з порохом. Може навіть мої. Ні, мабуть, не мої. Коротше, він боїться кудись рухатись, бо якщо підніме вітрила, то його понесе на бочки. І що буде робити Назар? З мортирки чи ні? Цікаво, якщо у нього розстріляні вітрила, то, мабуть, він би і не міг рухатись. Але чому він просто не розвертається завдяки своєму стерну, так би мовити? Він би просто, стоячи на якорі і постійно тримаючи стерно. Ну, що ти там стріляєш по вітрилам, якщо їх там нема, вони не відкриті. А ні, він не по вітрилам, він ядрами звичайними стріляє. Корму розбиває. Ні, по вітрилам. Так виглядає вогонь кніпелями. Що це, кніпелі чи ні? Я думаю, що кніпелі. Може, в нього нема ядер? Коротше, він стоїть. А, походу в нього закінчилися бімби, я так думаю. Я думаю, що у Назара могли бімби скінчитися.
Це доволі зручна позиція у Назара, а його супротивник навіть нічого не може вдіяти проти нього. Це дуже цікаве протистояння, тому що якщо у Назара немає мортирних бімб, то... О, ні, все ж таки є. Це він вирішив затягнути гру, мабуть. <laughs> Чи щоб заставити його порухатись. Дивіться, він все ж таки поплив трошки той корабель, почав маневрувати між бомбами і виплив. Прокинувся, так би мовити. Цікаво. Цікаво, чому так вийшло. Я зараз буду грати на джонці, і тому я буду спробую бути дуже обережним, щоб мою джонку не, натоп... не потопили і щоб я дограв до самого кінця і переміг. У. Ну, що там? Коротше, тепер Назар буде поміж цих бочок, бочок плавати. Я зрозумів, він хоче затягнути його по другому колу в ці бочки. А це лінкор теж якогось там першого-другого рангу. Непоганий. Другого, мабуть, потужний. Назар, дивись уважно. Непогано. О, нормально. Підкинув пару бочок і це вже буде веселіше. Ще однієї бочки не вистачає. Це дуже легкий шлях. Нумо. Go. <laughs> Давай вже, зроби що-небудь. Це останній корабель. Зручно він став. Ворогу незручно буде зараз розвертатись, щоб наближатися. І тому це дуже розумна стратегія. Чи тактика? Мабуть, все ж таки стратегія. Давай, Назар! Гарно виглядає. Побитий з усіх боків. До речі, він зараз сховав всі гармати. Тобто, мабуть, в режимі ремонту він був останній раз. Хоча зараз він потопить цього чувака. Пару ядер лишилося, пару бімб або остання бочка і все. Цікаво, скільки балів мені зарахують за шкоду, але Назару однозначно більше. <laughs> Так, очевидно, я думаю, чому. До речі, цікаво, а за порт нараховують більше чи ні? Хто знає, напишіть в коментарях, якщо ви знаєте, якщо ви маєте якесь розуміння або статистику, за що дають скільки балів.
Давай. Та які паруси? Треба знищувати корму, треба знищувати борти. Ну, може, у нього ядра скінчились, правильно? Ну так, але якщо з гармати зарядити ці мортирні ядра, то буде невесело, воно дуже швидко закінчиться. Шкода така, нагорода за перемогу така, дальність, досвід, рейтинги очки закрити. Гаразд. Тепер я повертаюся в реальну гру. Облога в Тортузі, ми маємо Тортугу захищати. Добре, захистимо. Зараз мені треба джонку. Так, добре, зараз я перейду на велику джонку і на ній вже граємо наступну гру.